Російська Федерація використовує сексуальне насильство на українській землі як тактику геноцидної війни. У цьому переконує омбудсман Дмитро Лубінець. Він додав, що для воєнних злочинців не існує ані статевих, ані вікових обмежень. Нагадаю, що вік жертв сексуального насильства за час повномасштабної війни від 4 до 85 років. Як допомагають жертвам в Україні, продовжуватимемо тему з Альоною Зубченко, керівницею програми UNFPA з протидії та запобігання гендерно зумовленому насильству в Україні. Добрий вечір і слава Україні!
Героям слава! Добрий вечір.
Озвучували так цифри, принаймні ті, що відомі зараз, поза 200, 208, якщо я не помиляюся, зафіксованих власне злочинів сексуального насильства. Наскільки повнішою може бути ця картина і наскільки більшою в результаті може бути цифра цих злочинів?
Дуже складно говорити про цифри, тому що ті дані, які має Генеральна прокуратура, Національна поліція, ті дані, з якими працюють центри допомоги врятованим, вони не є репрезентативними. Як вже було сказано, на жаль, не всі звертаються, не всі можуть правильно ідентифікувати прояви сексуального насильства. Не всі можуть це зробити емоційно, не готові навіть отримувати допомогу, не готові розповідати про те, що сталося. І дуже багато людей говорять про те, що вони воліють забути те, що з ними сталося. Вони не хочуть навіть звертатися і отримувати необхідну допомогу, не розуміючи справжньої цінності цієї допомоги, воліють забути. Тому говорити про статистику дуже складно, проте ми орієнтуємось на те, що один виявлений наразі випадок – це мінімум 20 невиявлених. Тому статистика насправді є жахливою і надзвичайно великою в Україні.
Ну і тому важливо, аби ці всі злочини були задокументовані, щоб люди не боялися про це говорити, щоб зверталися і до правоохоронців, і до психологів. З досвіду вашої роботи із постраждалими від сексуального насильства, чого найчастіше вони бояться, чому не поспішають говорити про це?
Дуже складно говорити, в кожної людини своя мотивація, кожна людина по-своєму переживає те, що з ними сталося. Ми точно знаємо, що будь-яке насильство, зокрема сексуальне, пов'язане з війною, є надзвичайно сильною травмою. Людина має її хоча б внутрішньо намагатися пережити і тоді звернутися за допомогою. Центри допомоги врятованим працюють в 11 містах, як вже було сказано, але там є кваліфіковані психологи, які вміють виявити ознаки того, що людина пережила насильство, можливо, і сексуальне. Відповідно, людина не має приходити і відразу говорити, що я постраждала, допоможіть мені, тому що дуже часто буває складним зробити саме цей перший крок і попросити про допомогу. Людина може прийти до центру, запитати про гуманітарну допомогу, запитати про якісь інші сервіси, просто поговорити з психологом про якісь складні умови життя, в яких вона опинилася, і в процесі, вже маючи довіру з цією людиною, відкритися і почати говорити про насильство. Саме тому в межах нашої кампанії ми говоримо, що ніколи не пізно звернутися, навіть якщо пройшли вже місяці, навіть якщо пройшов вже рік, наприклад, з Бучі або інших громад Київщини, не пізно звернутися, це можна зробити і зараз, і пізніше.
Ну і питання такого характеру, так, ми розуміємо, що проблема, вона настільки буває глибинною, що люди повинні проходити певного роду реабілітацію після тих травм, які вони отримують. Ну, звичайно, як ви і сказали, вони можуть бути різного характеру. Тим не менше, наскільки важко проводити таку реабілітацію, з чим може стикнутися людина опісля того, як вона реабілітацію пройде, чи до неї будуть повертатися ці речі. Ну і, відповідно, цією реабілітацією повинні займатися фахівці, і чи достатньо їх наразі в Україні?
Однозначно, реабілітацією мають займатися висококваліфіковані фахівці, не просто психологи, це мають бути психотерапевти, а дуже часто і навіть суміжні фахівці, які мають розуміння особливостей психіки і дуже часто навіть дотичні до медицини. Саме тому ми зараз працюємо із нашими партнерами, зокрема громадськими організаціями, які вивчали досвід за кордоном, які мають дуже тісні зв'язки із тими іншими громадськими організаціями, зокрема жіночими організаціями в інших країнах, наприклад, в Балканах, і мали такий досвід реабілітаційний для того, щоб найкращі практики ми привносили в Україну. Зараз працюємо над пілотним проектом такої реабілітаційної програми, вивчаємо, наскільки тривалою вона має бути. Головне, що ми розуміємо зараз, та людина, з якою той психолог, той психотерапевт, з яким встановився контакт у постраждалої людини, будь то жінка, чи чоловік, чи дитина, цей зв'язок має бути довготривалим. Це не може бути 1, 2, 3 консультації і на цьому все. Так працюють, зокрема, і центри допомоги врятованим, так працює і онлайн-платформа «Аврора», де є можливість довготривало отримувати допомогу незалежно від того, де фізично знаходиться людина, тому що хтось... Мене чути, я перепрошую.
Так, все гаразд.
Тому що хтось може переїхати в межах України в іншу громаду, шукаючи безпечного місця, хтось може виїхати за кордон, проте така підтримка має продовжуватися, і наші сервіси це забезпечують.
Ви згадали про співпрацю з міжнародними організаціями, а як вони долучаються, власне, і наскільки помічне їхнє втручання, тому що навряд чи котрась із держав у Європі, приміром, зіштовхувалася із таким досвідом, який зараз доводиться проживати українцям.
Однозначно, проте досвід такий у світу є, на жаль, тому що використання сексуального насильства під час війни – це не є новим видом злочину, він уже застосовувався і продовжує застосовуватися і в інших країнах. Тому чим займаються зараз міжнародні організації, вони дуже привносять цей досвід, вони знають кращі практики, вони знають те, як з цим працювали, що працює і що ми можемо використовувати зараз в Україні. Тому міжнародні організації надзвичайно цінні, вони допомагають і фінансово, вони працюють дуже активно з навчанням фахівців і підвищенням їхньої спроможності працювати з такими складними випадками травм.
Ну і повертаючись також до міжнародних організацій, так, от нещодавно в столиці провели зустріч таку «Діємо на користь постраждалих». Вона називалася під такою назвою. Там приймали участь і перша леді українська, і міжнародні організації, і профільні фахівці. Говорили про багато різних аспектів, так, що саме найважливіше виділили і чи намалювали дорожню карту того, як далі повинна працювати системно реабілітація і допомога постраждалим від різного роду насилля.
Саме так, форум був проведений, він, як і, власне, дуже активна і глибока робота по допомозі постраждалим і по виявленню і кримінальному переслідуванню злочинців, які вчиняють таке насильство, ведеться за ініціативи віце-прем'єр-міністерки якраз, а також уповноваженої уряду з гендерної рівності. Фонд народонаселення теж активно долучений до цього процесу. Найважливіше зрозуміти, як людина має отримати допомогу. Це номер один пріоритет для нас, тому що виявлення випадків, документування, кримінальний процес і все, що стосується притягнення до відповідальності винних, це знаходиться в основному на стороні України як держави. Генеральна прокуратура дуже активно з цим працює. Ми ж, як організації неурядового сектору, забезпечуємо отримання допомоги. Тому ми дуже активно працюємо з урядом в межах форуму і поза форумом, тому що ця робота, повірте, вона ведеться чи не з перших днів війни, тому що про те, що буде сексуальне насильство, було відомо, на жаль, з досвіду інших країн. Тому ця робота ведеться ще з минулого року дуже активно. Напрацьована дорожня карта, напрацьовані всі алгоритми взаємодії із державними суб'єктами, із недержавними суб'єктами. Ви бачите, наскільки активним є громадянське суспільство. Дуже багато зараз і невеличких таких реабілітаційних програм, які впроваджуються жіночими організаціями. Все це об'єднується в одне велике коло допомоги для постраждалих. Тому ця робота є надзвичайно цінною.
Надзвичайно цінною, і ви згадали про документування. Документування тут чи не основне, аби потім довести злочинцям, хто і в чому винен. І ваша робота також після реабілітації, роботи психологів з цими людьми, це також окремі епізоди можуть виникати в цих розмовах, тому і це також надзвичайно важливий аспект. Ми дуже дякуємо вам за вашу роботу і дякуємо за те, що знайшли можливість доєднатися сьогодні до нас у ефірі. А нашим глядачам хочу нагадати, що говорили ми з Альоною Зубченко, керівницею програм UNFPA з протидії та запобіганню гендерно зумовленому насильству в Україні.